У нас є прекрасні умови для розродження і виходження.
Сила в партнерстві та взаємодоповненні. Івано-Франківський обласний перинатальний центр та Прикарпатський центр репродукції людини підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Спільно працюватимуть задля покращення демографічної ситуації в Україні та зроблять все, щоб пацієнтка знала, що від початку вагітності до народження здорового малюка вона знаходиться в надійних професійних руках.
Це два заклади, які дають, надають високотехнологічну медичну допомогу. По суті, це заклади єдині, унікальні на Прикарпатті. Прикарпатський центр репродукції має надзвичайно хороші показники в роботі по репродуктології. Він охоплює не тільки нашу область, сусідні області. Він, без сумніву, жінки, які мають тут позитивні результати по вагітності, екстракорпоральному заплідненню, по лікуванню безпліддя. Ці всі вагітні жінки на дальнішому мають розродження, проводити розродження, враховуючи, що вони мають надзвичайно високі показники в репродуктології, ми готові надати їхнім вагітним хороші умови для розродження. У нас є прекрасні умови для розродження і виходження в всіх випадках важкого перебігу вагітності і інших випадках.
Прикарпатський центр репродукції людини спеціалізується на лікуванні безпліддя. Тут відновлюють та покращують репродуктивну функцію як і жінок, так і чоловіків, та дарують шанс на батьківство.
Я вважаю, що сьогодні серйозна подія, і надіюся, і впевнений в тому, що від сьогодні почнеться нова віха в діяльності не тільки нашого закладу, і наших добрих сусідів обласного перинатального центру. Хочу виразити їм свою повагу і розуміння, бачення в тому, що даний заклад останні кілька років серйозно розвивається. Ми працюємо в одній царині, ми надаємо допомогу, і вся наша діяльність спрямована на підвищення репродуктивного здоров'я. І меморандум даний передбачає в тому, що ми спрямовуємо наші зусилля для того, щоб вжити, спочатку розробити, а потім втілити в життя ряд заходів, які в результаті значно підвищать репродуктивне здоров'я нашої області, не тільки нашої. Наші пацієнти – це є група високого ризику, вони дуже важко вагітніють, вони вистраждали ту вагітність і часом буває, що вони застосовують дуже високотехнологічні методики. І, звичайно, що такі пацієнти повинні перебувати в особливих умовах, коли вони будуть впевнені в тому, що вони родять в високоспеціалізованому закладі, яким, власне, є перинатальний центр.
Наразі в Прикарпатському центрі репродукції людини реалізовують державну програму проведення першої спроби лікування безпліддя за бюджетні кошти. Тому співпраця з обласним перинатальним центром є актуальною.
Хочемо доповнити всі наші такі доповіді тим, що є лікування безпліддя на державному рівні. Тобто держава допомагає пацієнтам. Одна спроба екстракорпорального запліднення. Звичайно, що є певні вікові обмеження. Це є від вісімнадцяти до сорока років і жінки з абсолютним безпліддям. Тобто відсутність обох маткових труб або повна їхня непрохідність.
Ті пацієнти оплачує держава лікування, одну спробу безпліддя методом екстракорпорального запліднення. І на сьогоднішній день ми допомагаємо таким людям, щоб родилися наші українці, щоб збільшувалася наша держава здоровими, гарними дітьми.
Для кожної жінки важливо, щоб пологи пройшли бездоганно. Саме тому в обласному перинатальному центрі створили всі необхідні умови як і для матері, так і для дитини. Це висококваліфіковані лікарі, сучасні перинатальні технології, новітнє обладнання, наявність відділення інтенсивної терапії новонароджених, індивідуальні пологові зали та затишні палати.
Пріоритетом Івано-Франківського обласного перинатального центру є здоров'я матері та дитини. І ми маємо все необхідне, щоб забезпечити виходжування немовлят, які родились на ранніх термінах та з якимись патологіями. У нас є в наявності високоякісне обладнання, досвід медсестер, досвід лікарів. Ми постійно проходимо навчання, проводимо тренінги, ну, щоб удосконалювати свою роботу.
По-перше, наш заклад має найвищий рівень акредитації в третю ступінь. І довгий час саме наш заклад займався проблемними жінками з екстрагенітальним захворюванням, коли є величезний колосальний досвід з передчасними пологами, висококваліфіковані лікарі і навчений персонал, кваліфікований середній персонал, і враховуючи і молодший персонал, які всі віддано працюють і вже, як кажуть, вони вже один одного взаємодіють і знають, де, що і як робити.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр та Прикарпатський центр репродукції людини впевнені, що спільна праця дасть бажані результати та покращить репродуктивне здоров'я українців. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.